Це звичайний Stitch з цієї коробки. З такою от кліпсою, з таким от бекспейсером, з таким от лезом. Фурнітура титанова натурального кольору. Це незвичайний Stitch. Він від Marfione. В нього теж алюмінієве руків'я, чорна фурнітура, титановий бекспейсер оброблений е- температурою. Ось така, ось така з підписами Беренджі і Marfione кліпса з датою. Ось чим відрізняється від звичайного стіча незвичайний стіч обробкою леза. Спуски вогнуті, фальш-леза вогнутий спуск, звичайно, і там, і там прямі. Рівна поверхня у звичайного стіча, оброблена наждаком, поверхня у незвичайного. Ось такі стічі. Як вам різниця, пишіть. Чекаю.